Привіт! Мене звати Маріна, я візовий фахівець компанії ЄВіза, і сьогодні я розповім вам про покроковий процес оформлення та подачі документів на візу. Перш за все, раджу розпочати процес оформлення із запрошення. Вам необхідно звернутися до свого роботодавця та взяти в нього освідчення чи сезонне запрошення. Адже з усіх документів запрошення оформлюється найдовше і без нього неможливо зробити візову анкету. Після того, як запрошення вже у вас, необхідно зареєструватись в системі візового центру TLS Contact. Після реєстрації в особистому кабінеті вам необхідно буде заповнити візову анкету. Візова анкета заповнюється лише в вашому особистому кабінеті. Після заповнення анкети наступний крок – сплата візових зборів, після чого відкриється запис на дату подачі ваших документів. Коли ви вже маєте дату подачі, ви можете перейти до збору пакету ваших документів. На даному етапі ви вже маєте оформлену візову анкету. Після чого вам лишилось оформити страхування, зробити фото 3,5 на 4,5 см та зробити копію паспорту та ідентифікаційного коду. В дату подачі документів необхідно або особисто подати документи, або відправити документи поштою. При особистій подачі будьте уважні, так як зараз працює лише один візовий центр у місті Львів. На цьому подача документів завершена і необхідно лише чекати рішення консула. Для того, щоб не допустити помилок, звертайтесь до нас. Я професійно вас проведу по всіх етапах і допоможу в оформленні та отриманні візи. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, якщо вам була корисна ця інформація.